Урок дванадцятий. Практична євангелізація. Іди до свого дому, до своїх, і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою. Від Марка, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш, друга частина. Учні повинні були почати свою працю в тому місці, де перебували. Бажання віків, сторінка вісімсот двадцять друга.
Розділ перший. Зібралися представники багатьох національностей. Запитання А. Коли вперше було явно помічено виконання обітниці Христа про особливу силу для його учнів? Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, й осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. Дії, другий розділ, з першого по четвертий вірші. Святий Дух, прийнявши форму вогняних язиків, спочив на зібраних. Це був символ даного учням дару, який виявився в тому, що вони вільно заговорили досі незнайомими для них мовами. Вогонь символізував той гарячий запал, з яким апостоли повинні були працювати, і ту силу, котра мала супроводжувати їхню працю. Дії апостолів, сторінка тридцять дев'ята. Запитання Б. Чому в цьому випадку був потрібний дар мов? А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного: «Хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці, мідянці, еламіці, ті, хто з Месопотамії, з Юдеї, Каппадокії, з Понту й Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту й околиці Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї, прозеліти, критяни й араби. Чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич». Дії, другий розділ, з п'ятого по одинадцятий вірші. Унаслідок розпорошення юдеї опинилися майже в усіх куточках населеного світу. Перебуваючи на чужині, вони навчилися розмовляти різними мовами. Чимало цих юдеїв прибули в той час до Єрусалиму з нагоди релігійного свята.
Зібрані розмовляли усіма відомими на той час мовами. Така різномовність могла б стати великою перешкодою для проповіді Євангелії, тому Бог чудовим чином задовольнив потребу апостолів. Святий Дух учинив для них те, чого вони не змогли б самі досягти протягом усього свого життя. Дії апостолів, сторінка тридцять дев'ята та сорокова.
Розділ другий. Свідчення іноземними мовами. Запитання А. Що говорить апостол про справжній дар володіння іноземними мовами? Деяких Бог поставив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями, потім чудеса, тоді дари оздоровлення, допомоги, управління, знання різних мов. Чи всі мають дари оздоровляти? Чи всі мовами говорять? Чи всі пояснюють? Перше до Коринтян, дванадцятий розділ, двадцять восьмий, тридцятий вірші. Як це можна застосувати сьогодні? Є серед нас працівники, які, не витративши зусиль та часу на вивчення іноземної мови, здатні заявити про свою готовність проголошувати істину іншим націям. У ранній церкві місіонери чудовим чином були наділені знанням іноземних мов, за допомогою яких вони були покликані проповідувати невичерпні багатства Христа. І якщо Бог бажав таким чином допомагати своїм слугам тоді, чи можемо ми сумніватися в тому, що наша робота з підготовки людей, котрі від природи володіють іноземними мовами, і які за належного заохочення понесуть своїм співвітчизникам звістку істини, матиме його благословення? Ми можемо мати в закордонних місіонерських полях набагато більше працівників, якщо ті, котрі приходять у ці поля, використовуватимуть кожну здібну людину, яку вони навертають. У деяких випадках може виникнути потреба в тому, щоб молоді люди вивчали іноземні мови. Найбільшого успіху в цьому вони можуть досягти завдяки спілкуванню та одночасно приділяючи щодня час вивченню мови. Однак це слід робити лише як необхідний крок, що передує навчанню тих людей, яких ми знайдемо в самому місіонерському полі, які, за належної підготовки, можуть стати працівниками. Важливо залучати до служіння тих, хто здатний спілкуватися рідною мовою з людьми різних країн. Служителі Євангелії, сторінка вісімдесят друга вісімдесят третя. Запитання Б. Які таланти Бог обіцяв своїм слугам, і що ми повинні робити, щоб розвинути ці таланти?
Адже ви спасенні благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. До Єфесян, другий розділ, восьмий вірш. Кожному дається виявлення духа на спільну користь. Одному дух дає слово мудрості, іншому слово знання тим же духом, іншому віру тим же духом, іншому дари оздоровлення тим самим духом, іншому робити чудеса, іншому пророкувати, іншому розпізнавати духів, іншому різні мови, іншому пояснення мов. А все це робить один і той же дух, даючи окремо кожному, як хоче. Перше до Коринтян, дванадцятий розділ, з сьомого по одинадцятий вірші. Це не означає, що кожен віруючий отримує всі ці дари, але дари Духа обіцяні кожному віруючому у відповідності до його потреб у праці для Господа. Сьогодні, як і за днів апостолів, ця обітниця залишається в силі. Бажання віків, сторінка вісімсот двадцять третя. Божа справа потребує компетентних та енергійних людей. Вона потребує людей, котрі підготовлені до того, щоб виконувати служіння як вчителі та проповідники. Буває, що й працівники, котрі мають недостатній освітній рівень, домагаються певних успіхів, але вони могли б досягти більшого успіху та бути більш ефективними працівниками, якби вони з самого початку отримали належне тренування розуму. Служителі Євангелії, сторінка дев'яносто друга.
Розділ третій. Ключові фактори успіху. Запитання А. Чому місіонерські школи є таким цінним ресурсом? Яким є перший обов'язок кожного, хто прагне ефективно поширювати Євангелію? Постарайся представити себе гідним перед Богом, бездоганним працівником, який наставляє на принципи істини. Другий до Тимофія, другий розділ, п'ятнадцятий вірш. Робота, спрямована на навернення людей Христа, потребує ретельної підготовки. Люди не можуть долучитися до Господнього служіння без необхідної підготовки і розраховувати на найвищий успіх. Механіки, юристи, торговці, люди всіх родів занять та професій здобувають освіту у тій сфері діяльності, якою вони планують займатися. Їхня мета – стати якомога продуктивнішими у своїй сфері діяльності. Запитайте модистку чи кравчиню, і вона скаже вам, скільки часу їй довелося працювати, перш ніж вона по-справжньому навчилася виконувати свою роботу. Архітектор розповість, скільки часу йому знадобилося на те, щоб зрозуміти, як планувати гарний та зручний для проживання будинок. І так відбувається у будь-якій сфері людської діяльності.
Невже служителі Христа повинні виявляти меншу старанність, готуючись виконувати незрівнянно важливішу роботу? Чи можуть вони не знати методів та засобів, які використовуються для навернення душ? Для того, щоб звернутися до людей з питаннями, які торкаються їхнього благополуччя у вічності, необхідні знання людської природи, старанне навчання, глибокі роздуми і щира молитва. Служителі Євангелії, сторінка дев'яносто друга. Лише на Божому вівтарі ми можемо запалити свою свічку божественним вогнем. Божі вісники повинні прагнути бути з ним, якщо бажають мати успіх у своїй роботі. Розповідають про одну стару жінку з Ланкшару, яка слухала, як її сусіди намагаються пояснити, чому їхній служитель працює так успішно. Вони говорили про його обдарованість, про його манеру висловлювання, про його поведінку. «Ні, – сказала старенька, – я скажу вам, у чому справа. Людина, про яку ви говорите, близька до Всевишнього». Служителі Євангелії, сторінка двісті п'ятдесят п'ята. Запитання Б. Який божественний захист був обіцяний учням Христа, які йдуть поширювати звістку істини? Братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Від Марка, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, перша частина. Наведіть один приклад виконання цієї обітниці. А коли ми врятувалися, то довідалися, що острів зветься Мальта. Тубільці виявили нам надзвичайну людяність, запаливши вогонь, вони приймали нас усіх, тому що був дощ і холод. Коли Павло назбирав купу хмизу і поклав на вогонь, то змія, випивши через жар, вчепилася в його руку. Як тубільці побачили, що змія звисає з його руки, то говорили один одному: напевно, цей чоловік убивця, оскільки йому, врятованому від моря, помста не дозволила жити. А він струснув змію у вогонь, не зазнавши жодної шкоди. Дії, двадцять восьмий розділ, з першого по п'ятий вірші. У ті часи, на початку християнської ери, отруєння були частим явищем. Позбавлені усяких моральних принципів, люди не гребували цим засобом, щоб усунути тих, хто стояв їм на заваді в досягненні власних цілей. Ісус знав, що життю його учнів також загрожуватиме небезпека. Чимало людей вважатимуть, що, вбиваючи його свідків, вони служать Богові. Тому Ісус обіцяв зберегти їх від будь-якої небезпеки. Бажання віків, сторінка вісімсот двадцять перша.
Розділ четвертий. Служіння хворим. Запитання А. Яку додаткову силу дарував Ісус своїм учням і якими словами вони визнали цю силу? А коли покликав дванадцятьох, то дав їм силу і владу над усіма бісами та оздоровляти від хвороб. Від Луки дев'ятий розділ, перший вірш. Повернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, навіть біси коряться нам через Твоє ім'я. Від Луки десятий розділ, сімнадцятий вірш. Як Христос відповів їм? Однак не радійте з того, що вам підкоряються духи, але радійте, що імена ваші записані на небесах. Від Луки десятий розділ, двадцятий вірш. Не радійте, що володієте силою, аби не втратити залежності від Бога. Стережіться самовпевненості, щоб ви не почали діяти власними силами, замість того, щоб покладатися на дух і силу вашого Господа. Наше «я» завжди готове привласнити собі честь. Якщо ми досягаємо бодай найменшого успіху в нашій роботі, тоді воно, улещене й звеличене, і оточуючі не відчувають, що Бог усе і всьому. Коли ми усвідомлюємо власну слабкість, тоді навчаємося покладатися на силу згори. Бажання віків, сторінка чотириста дев'яносто три. Запитання Б. Яким був результат того, що Ісус надав перевагу зціленню хворих? Вийшовши із синагоги, він увійшов у дім Симона. Симонова теща була у великій гарячці, і його попросили за неї. Ставши над нею, він наказав гарячці, і вона залишила її. Відразу ж, уставши, вона служила їм. Від Луки, четвертий розділ, тридцять восьмий тридцять дев'ятий вірші. І сталося так, що коли він був у одному з міст, то ось чоловік, весь у проказі, побачивши Ісуса, впав до лилиць і благав його, кажучи: «Господи, коли хочеш, то можеш мене очистити». Простягнувши руку, він доторкнувся до нього і промовив: «Хочу, стань чистим». І враз проказа залишила його. Від Луки, п'ятий розділ, дванадцятий тринадцятий вірші. І сталося іншої суботи, коли увійшов він до синагоги і навчав, був там чоловік, який мав суху праву руку. Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку». Той зробив, і рука його стала здоровою, як і друга. Від Луки, шостий розділ, з шостого по десятий вірші. Під час свого служіння Ісус більше часу приділяв зціленню хворих, ніж проповіді. Його чудеса свідчили про правдивість Його слів, а також про те, що Він прийшов не губити, а спасти. Праведність Його йшла попереду Нього, а слава Господня слідом за Ним. Куди б Він не приходив, чутки про Його милосердні вчинки випереджали Спасителя.
Де б він не побував, усюди люди відчували на собі його милосердя, тішилися здоров'ям та відновленими силами. Навколо учнів також збиралося юрмами народу, аби почути з їхніх уст про діяння Господні. Для багатьох його голос був першим звуком, який вони почули в своєму житті. Його ім'я було першим словом, яке вони вимовляли, а його обличчя були першим, яке побачили прозрілі. Як же їм після того не любити Ісуса і не славити Його? Коли Христос переходив містами й селищами, Він уподібнювався до живого потоку, який усюди приносив життя і радість. Бажання віків, сторінка триста п'ятдесята. Запитання В. Наслідуючи приклад Христа, яку роботу виконували учні? Петро та Іван йшли до храму на молитву на дев'яту годину. І був тут один чоловік, кривий від народження. Його приносили і садовили щодня перед воротами храму, котрі називали гарними, аби просив милостиню в тих, хто приходив до храму. Побачивши Петра і Івана, які хотіли війти до храму, він почав просити милостиню. Поглянули на нього Петро з Іваном і сказали: «Подивися на нас». Він пильно дивився на них, сподіваючись щось від них одержати. Петро сказав: «Срібла й золота не маю, але що маю, те й даю тобі. В ім'я Ісуса Христа Назарянина встань і ходи». І, взявши його за праву руку, підвів його. Відразу ж зміцніли його стопи й суглоби, підскочивши, він встав і почав ходити. Дії, третій розділ, з першого по сьомий вірш. Коли Петро обходив усіх, прибув він і до святих, які жили в Ліді. Знайшов там одного чоловіка на ім'я Еней, котрий вісім років лежав у ліжку, бо був паралізований. І сказав йому Петро: «Енею, зціляє тебе Ісус Христос. Устань і прибери свою постіль». І той відразу встав. Дії, дев'ятий розділ, з тридцять другого по тридцять четвертий вірші. І сталося, що батько Публія лежав хворий на гарячку і дизентерію. Павло, вийшовши до нього і помолившись, поклав на нього руки і оздоровив його. Коли ж це сталося, то й інші на острові, хто мав недуги, приходили й оздоровлялися. Дії, двадцять восьмий розділ, з восьмого дев'ятий вірш.
Розділ п'ятий. Полегшуючи страждання людей. Запитання А. Яке важливе доручення покладене на нас до завершення благодаті?
Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте. Від Матфія, десятий розділ, сьомий, восьмий вірші. Та він йому не дозволив, але сказав йому: «Іди до свого дому, до своїх і сповісти їм, що для тебе Господь зробив, як змилосердився над тобою». Від Марка, п'ятий розділ, дев'ятнадцятий вірш. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Від Марка, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий вірш, остання частина. А коли покликав дванадцятьох, то дав він їм силу і владу над усіма бісами та оздоровлювати від хвороб. І послав він їх проповідувати Боже царство і оздоровляти недужих. Від Луки, дев'ятий розділ, перший та другий вірші. Послідовники Христа повинні працювати так, як працював Він. Ми маємо годувати голодних, одягати нагих, потішати стражденних і нещасних. Ми повинні підтримувати розчарованих і надихати надією знеможених. Христова любов, виявлена в безкорисливому служінні, матиме більшу силу для виправлення грішника, аніж меч або суд. Останні необхідні для залякування порушників закону, але сповнений любові місіонер може зробити набагато більше. Часто серце озлоблюється від докору, але пом'якшується любов'ю Христа. Місіонер здатний полегшити не тільки фізичний недуг, а й привести грішника до великого лікаря, котрий очистить душу від прокази гріха. Бог бажає, аби хворі, нещасні і біснуваті почули його голос через його слуг. В особі своїх співпрацівників він бажає бути утішителем, якого не знав світ. Бажання віків, сторінка триста п'ятдесята та триста п'ятдесят перша. Запитання Б. Який біблійний принцип стосується деяких методів, за допомогою яких виконується робота Господа? Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Еклезіаста, третій розділ, перший вірш. Хто дотримується заповіді, той не зазнає жодного лиха, бо серце мудрого знає належний час і право. Здійснюватимуться псевдозцілення, які видаватимуться за божественні. З цієї причини Господь визначив спосіб, через який його народ повинен звершувати роботу фізичного зцілення, поєднуючи її з проповіддю слова. Потрібно створювати санаторії, і до цих установ необхідно залучати працівників, які здійснюватимуть справжню медичну місіонерську роботу. Медичне служіння, сторінка чотирнадцята.
Запитання для повторення. Запитання перше. Чому дар мов був необхідний за часів апостолів? Запитання друге. Що я роблю з довіреними мені талантами? Запитання третє. Яким чином я можу покращити своє служіння іншим людям у медико-місіонерській сфері? Запитання четверте. За яких умов Ісус пропонує захист від смертельної небезпеки? Запитання п'яте. Як я можу стати більш корисним у Господній справі?